Біблія, Новий Завіт, Дії святих апостолів, розділ двадцять п'ятий. А Фест, перебравши владу, через три дні прийшов з Кесарії до Єрусалима. Первосвященники та провідники юдеїв поскаржилися йому на Павла і благали його, ласкаво просячи, щоби прислав його в Єрусалим, а самі готували засідку, аби вбити його по дорозі. Фест же сказав, щоб стерегли Павла в Кесарії, оскільки він сам мав незабаром туди піти. Отже, сказав він, ті з вас, хто може, хай ідуть зі мною, і якщо є якесь порушення в цьому чоловікові, хай звинувачують його. Пробувши в них не більше як вісім або десять днів, повернувся до Кесарії. Наступного дня, сівши на місце судді, наказав привести Павла. Коли його привели, оточили його ті юдеї, котрі прийшли з Єрусалима, висуваючи багато тяжких звинувачень, яких не могли довести. Павло ж захищався: «Я нічим не згрішив ні проти юдейського закону, ні проти храму, ні проти кесаря». Тоді Фест, бажаючи догодити юдеям, промовив Павлові у відповідь: «Чи ти хочеш піти в Єрусалим і там щодо цього суд від мене прийняти?» А Павло сказав: «Я стою перед судом кесаря, де мені належить суд прийняти. Юдеїв нічим я не скривдив, і ти це добре знаєш. Якщо ж кривду або щось варте смерті я вчинив, то не відмовляюся вмерти. Якщо ж немає нічого того, в чому вони мене звинувачують, ніхто мене не може їм видати. Покликаюся на кесаря». Тоді Фест, порозмовлявши з радниками, відповів: «Ти покликався на кесаря, то й підеш до кесаря». Коли минуло декілька днів, цар Агрипа й Вереніка прибули до Кесарії поздоровити Феста. Через те, що перебували там чимало днів, Фест розповів цареві про Павла, кажучи: «Є один чоловік, в'язень, залишений Феліксом, на якого, коли я був у Єрусалимі, первосвященники і юдейські старші подали скаргу, домагаючись його засудження. Я відповів їм, що в римлян немає звичаю видавати якусь людину на страту, поки обвинувачений не має перед собою тих, які його звинувачують, і не матиме змоги боронитися від звинувачень. Коли ж вони тут зійшлися, я без жодної затримки наступного ж дня сів на місце судді і наказав привести чоловіка. Обступивши його, обвинувачі не вказали жодної причини з тих, про які я підозрював, а мали з ним якісь суперечки про свої забобони і про якогось померлого Ісуса, про якого Павло запевняв, що він живий.
Розгубившись у цьому питанні, я сказав, чи не хоче він піти в Єрусалим і там судитися щодо цього. Оскільки Павло вимагав, щоб його залишили на розсуд Августа, то я наказав охороняти його, доки не відішлю його до кесаря. Агрипа ж промовив до Феста: хотів би я і сам того чоловіка послухати. Той же сказав: завтра почуєш його. А наступного дня прийшли Агрипа й Вереніка з великою пишнотою і ввійшли до судової зали разом із тисяцькими та знатними мужами міста. Коли наказав Фест, привели Павла. І каже Фест: Агрипо, царю, і всі мужі, які прийшли з нами, ви бачите того, за кого настирливо просила мене вся юдейська громада, і в Єрусалимі, і тут, викрикуючи, що не належить йому більше жити. Я ж, довідавшись, що нічого вартого смерті він не зробив, та й сам він покликався на кесаря, тож я вирішив послати його. Не маю нічого певного написати про нього володареві, тому привів я його до вас, особливо до тебе, Агрипо, царю, щоб, як розпитаєш його, мав що написати. Бо здається мені недоречним посилати в'язня, не зазначивши звинувачення проти нього.